Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Ну, нібито і літо вже закінчилося, і вже осінь почалася, а продавців у нас мало на ринку, тому і знахідок у мене небагато. Ну, але ж покажу вам, що я сьогодні знайшла. Серед моїх знахідок от такий підвіс. Він маленький, але гарненький. От сподобався він мені. От дивіться, тут маленький бейл, листячко, яке отак от може рухатися, і оця крапелька з дуже гарного каменю. Ну, я відразу зрозуміла, що це не скло. І враховуючи, що е, такий тип підвіса може бути дуже старим, ну, я так вважаю, що це може бути початок двадцятого сторіччя, а може бути і кінець дев'ятнадцятого. Я так кажу, тому що наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в моді були саме невеличкі прикраси. Хоч і не можу так бути впевнена на сто відсотків, може це і якісь тридцяті, сорокові роки, не пізніше сорокових років. І вставка дуже гарно вона сяє, не знаю, чи то буде видно, чи ні. Я зрозуміла, що це рубін, але чи то натуральний рубін, чи то штучний рубін. Ну, корунд, як називали такі вставки, подібні вставки в радянських прикрасах. Розумієте, штучний корунд почали активно використовувати на початку двадцятого сторіччя. І, можливо, тут саме цей випадок. Але через те, що прикраса досить стара, є надія, що, може, це і натуральний рубін. Так точно сказати вам нічого не можу, тому що я перевіряю ультрафіолетовим ліхтариком. Ну і в випадку натурального рубіну чи штучного корунду він показує червоний колір. Такий дуже гарний червоний колір. І тут теж показує. Ну, але ж вони дуже схожі. І відповіді на запитання, чи то натуральний, чи то штучний корунд, може дати вже серйозна гемологічна експертиза. А зараз покажу знахідки, які можна назвати так типовими для пошуків на блошиному ринку. Чому? Ну, блошиний ринок – це щось таке не дуже серйозне. Так, можна знайти щось цікаве і дороге, але, ну, ви мене розумієте. Не так давно в своєму відео я показувала вам прикраси з вставками, які називаються перли Осмена, перлина Осмена. І побачивши цей перстень, я думаю, о, який гарний, дорогий.
Задаю я завжди таке питання собі, а потім вже питаю продавця. Але потім я побачила от таку картину. Хтось його, не знаю, навмисно чи випадково, але пошкодив таким чином, що шинка була отак сплющена. Я намагалася зробити вручну, іноді, коли метал дозволяє, можна впевнитися вже на місці, чи буде воно рухатися чи ні, але не змогла. Коли запитала ціну, ну так запитала, що не для того, щоб купити, а посміятися. Мені сказали один євро. Я подумала, у нас зараз за один євро каву не вип'єш. А тут така річ. Звісно, якщо нести ювеліру, щоб він розправив це все, то буде <laughs> стоїти дорожче. Але отак от пройти повз е, таку прикрасу, ну тут же все гарно, тут лише тільки оту шинку треба привести до ладу, і буде перстень, і така ціна. Ну і ще, у одного продавця в скринці е, серед якихось там дрібниць знайшла оці намистини. Це корал, натуральний, справжній, нефарбований. Ну, я відразу зрозуміла, що це так. Потім вже вдома подивилася з лупою, так все є. І лінії, які повинні бути на коралі. Ну і оброблений він таким чином, як робили в старі часи. Ну, я маю на увазі там сто років тому. Тоді, може, там вісімдесят років тому, не пізніше. І от таких дві великих намистинки. І шість от таких не дуже великих, але, знаєте, тут п'ять-шість міліметрів має заввишки кожна з цих маленьких. І тут десь один сантиметр. Так, один сантиметр чи одинадцять міліметрів оці, оці великі. Ну, подумала, подумала і вирішила їх купити. Чому? Може, я вже казала і всім надоїла цим, але е, корали натуральні зараз зустріти дуже важко. Більшість то або якийсь пофарбований, або якийсь фальсифікований. Ну, я кажу, тому що є імітації, там, з яких бамбука, там ще чогось. А от знайти такі е, досить гарні намистини е, зараз важко. Мені здається, що то були золоті сережки, тому що дві великих і по три маленьких. Ну, може, я помиляюся, так мені здається. Е, і Вважаю, що вони були золоті. Нащадки здали золото, щоб одержати гроші відразу, ну, а це їх не зацікавило. Так оце попало на ринок. Так що купила ще кілька таких намистин. І от ходжу я сьогодні по ринку і думаю, купила якусь деформовану каблучку, купила якісь намистинки, не знамо для чого, <laughs> ну, коралові. Купила маленькі такі підвіси, ледве його бачиш. І думаю, немає чогось такого, якщо б сказати шедевр. І от побачила цю брошку. Ну, я відреагувала відразу, тому що мені сподобалося, як воно виконано. Тут квіти, дуже гарний бутон. От якось ця квітка виглядає, ну, скажімо так, класично. Такий варіант розповсюджений в прикрасах. А оцей бутон мені сподобався дуже. Емаль. Емаль не однокольорова. От якщо так повертаю, ви бачите білий і на білому тлі такий легкий-легкий рожевий колір. Це я дуже люблю в квітах, коли вони мають, ну, нібито такий відтінок. І тут такий трошки-трошки дуже ніжний відтінок. Тут емаль на листячках, ну і виглядає гарно. Ну, я перевернула, подивилася, побачила застібку, побачила отут таку, такий гачок, подумала, що брошка має свій вік. Розумієте, вона виглядає, якщо казати про лицьовий бік, так, що це е, щось зроблено, ну, так, на початку двадцятого сторіччя. Ну, естетично, те, які лінії тут листячка і оце все. Е, емаль гарна, от бачиш, що непроста якась така сучасна. Але коли це зроблено, невідомо. І от по тому, як виглядає кріплення голки, цей гачок, застібка, от я подумала, що брошка має вік гарний. Ну і питаю, скільки ж вона може коштувати. І продавець таким дуже-дуже поважним виглядом мені каже, це срібло. Я кажу, і де тут написано, що це срібло? От дивилася, дивилася на гачку, на гол. Голку дуже уважно розглядала, навіть лупу витягнула. Не люблю витягати лупу перед продавцем, але тут, знаєте, я кажу, тут ніде немає нічого, що це срібло. І він каже, я перевіряв з, ну, з хімікатами. Ну, не знаю, подумала, подумала, але все ж таки купила. Подумала, що стара брошка, на срібло це схоже, і треба її взяти. А потім вже, коли я прийшла додому і почала придивлятися уважно з лупою, я Зрозуміла, що тут навіть є маркування. І, може, ви зараз це теж побачите. Тут написано Стерлінг Норвегія. І над Стерлінг, от бачите, там є якесь маркування авторське. Ну, я вважаю, що ви бачите, як воно виглядає. Я шукала, ми всі знаємо, що в Північній Європі, саме от в першій половині двадцятого сторіччя, працювали дуже гарні майстри, які виготовляли прикраси з срібла, з емаллю. Ну, але ж от такого, такого маркування я не знайшла. Я не дуже довго шукала, тому що, ну, такі перші сторінки перегорнула, може, з часом знайдеться автори цієї брошки, ну, але поки що найбільш відомі майстри Норвегії, саме які працювали з сріблом і емаллю, до цієї брошки відношення не мають. Спробувала шукати по фото, мені вийшло лише те, що це срібло. Маркування дев'ятсот двадцять п'ять. Я думаю, от цікаво, тут пишуть в опису маркування дев'ятсот двадцять п'ять, а у мене маркування стерлінг, а не дев'ятсот двадцять п'ять. На мій погляд, це означає більш стару роботу, чим та, що зроблена в... чим та, що маркована дев'ятсот двадцять п'ять. Так то чи ні, буду чекати вашу думку з цього приводу. Але я дуже задоволена цією знахідкою, тому що дуже багато чую про е, срібло Норвегії з емаллю. І от у мене з'явилася отака прикраса. Вважаю, досить стара. Ну що ж, це вже традиція, що у мене небагато знахідок. Ну, але ж я дуже задоволена днем сьогодні, тому що мені вдалося знайти цікаві речі. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.